Слава Україні, рибаки! Нарешті календарна весна. Вирішив вибратись трошки на рибалку. Погода, звісно, сьогодні нам не супутствує. Зранку до обіду так добротно лив дощ. Болото, холодно, хоча вчора було сонечко і 15 градусів тепла. Вирішив трошки провітрити свої спінінги. Вже забув, як то робиться. Зима цього року була в мене Зима в мене цього року була не рибна і не рибалкова. Зимовий сезон я дуже вдало пропустив. Льоду у нас фактично не було, там тільки день чи два. Трошки підморозило, то хто мав можливість встигнути, хто мав вихідні в той час, той вийшов на льод. Мені, правда, не вдалося реалізувати таку рибалку. Ну, так що зима прохлопана. Ну, сподіваюся, що хоч весняний сезон не прохлопаю. Надія є, буду старатися більше виїжджати. Сьогоднішньою водоймою я сильно довго не вибирав, приїхав на Тихе Плесо, знаю, що тут є риба. Так що сподіваюся, що отримаю сьогодні покльовочку. Звичайно, погода цьому не дуже, як то кажуть, сприяє, ну, попробувати все рівно вартує. Так що зараз складаю спінінга і вирушаю от туди, от на мілячок. Там, в принципі, завжди мені той мілячок приносив хороші результати. Сподіваюся, що сьогодні мені так само там вдасться порибалити і, в принципі, отримати якусь покльовку. Так що все, не переключайтесь. Складаю спінінги і погнали. Сьогодні буду рибалити на графіт лідер Кальзанте. Він має довжину 2,40, якраз довжина нормально підходить під розміри цієї водойми. Тест його від 0,5 до 6 грам. Прекрасно підходить під цю водойму, тому що тут глибини невеликі і великі ваги, відповідно, теж не потрібні. Тим більше зараз вода холодна, ваги будуть мінімальні. Катушка Daiwa Ninja 4000. За рахунок величини своєї шпулі досить має непоганий виброс на маленьких вагах. Почну рибалку з бейбіка від Lucky John. Така от рибка. 1,5 дюймова, по-моєму. На вольфрамці 2,5 грама. Трошки піднявся вітер, тому 1-грамова або 2-грамова вольфрамка буде погано летіти, відповідно, щоб його пробивати, вирішив на 2,5 переключитися, а там подивимося по ситуації. Все, оснастився, зараз зроблю пару забросиків тут біля дамби і порухаюся на мілячок. Основна ціль то судак і окунь, а там далі як піде, як би то сюди залізти. Поплавок якийсь лежить.
Покльовка! Окунь. Ха. Тік. Ніфіга собі. Хоч зняв чи ні? Зняв. <laughs> Крутяк. Такий ударчик, я щось, блін, навіть не поняв. Думав, щука чи що? Блін, я навіть не знав, що в цій баюрі є риба. Власник, звісно, казав мені, що каже, попробуй туди покидати, може там щось втарабаниш, але минулі роки я сюди там по пару раз кидав. І то було безрезультатно. Чітко. Чітко під кущі. Ще би там була щукенція така на трьошку. Або окунь на кіло. Було би, звісно, круто. 2,5 грама маловато кидати проти вітру. Ай-яй-яй-яй, все, це вже все. То вже я точно тут не витягну її. Остання 2,5 вольфрамка. Все, да, то вже жопа. Ніфіга собі. Тепер. Де воно? Ну, без силіконки. Зато з вольфрамкою. <laughs> За каналу. Я вже думав, що все. У мене ж такі приманки є. Коротше, треба акуратненько. А зараз я спробую отаку кракозяброчку вцепити. Вона ж трохи помалювалася інший колір. Вона була прозора, але лежить з іншими силіконками, якимись зеленими, то теж позеленіла трохи. Минулого сезону на неї розривало, звісно. Окунь валив на неї по чорному, в Сулимові я рибалив. То, звісно, було круто. Тільки хочу закидати і зразу вітер. Ей, куди? Блін, повезло знову. В траву. Ладно, може трошки вітерець вщухне з обіду. Ще сюди зайдемо, потім покидаємо. Поки що йдемо на мілячок. Так, головне тут не рухнути в воду.
Мало того, що дощ. Ну, по вітру взагалі класно кидати. Вітер допомагає. Так, ну. Якусь би покльовочку. Класно було. Ну, хоча покльовка вже була одна. То вже можна сказати, не все так плохо. А, блін. Тут мілко. І там камиш лежить на дні. О, покльовка була, ударчик. От. Опа, блін, зійшло? Тут класне місце, тут завжди я ловив рибку. Міленько собі. І тут, до речі, мутніша вода, ніж в тій половині ставка. Ну, стягнуло. Да, добротно стягнуло. Була покльовка, не знаю, чи то окунь був, чи то судак. Ну так, може, типу така як більше судакова покльовка, бо спочатку вдарило і все. І типу пауза. І нічого не робить. Бо щука то вона зразу товче, окунь теж, а це типу як прям така судакова-судакова. Вдарило і все. І вже коли почав тягнути. Спінінг м'який для судака. Але приходиться жертвувати, бо він довгий. У мене є там трошки жорсткий спінінг до 7 грам, але він коротший на 40 сантиметрів фактично. Блін. То ні, то не покльовка, то або коряшка якась, або очерет.
Опа, єсть, є, щось є. А ну. Ох ти що, бореться. Бореться. Щось таке інтересне. Окунь. Окунь, хороший окунь. О, отлично, дивись, який окунь. О, ще ніштяк. Суперовий окунь. Мушу відправити колезі фоточку з рибою, бо він там вчора десь їздив на рибалку і в нього була навіть покльовка. А в мене є риба. Прекрасний. На ладошечку. З ікрою. Ай, віддай. Пишненький який. Красота. О, пише мені, що повезло. Звісно, повезло. Тобі повезло вчора з покльовкою, а я вмію рибу ловити. Давай, братанчик. Опа. Бувай здоровий. Ну і обов'язково треба чистити приманку від всякої трави, того що окунь він така риба дуже хитра. І він не любить, щоб там щось торчало якесь грязне. Попробуємо ще одного зловити. Може, вдасться. А я казав, що щось клювало, ну правда, я думав, що судачок. Але то, мабуть, був все ж таки окунь. Ну да, звісно, опасненько туди кидати, бо є там ті коряшка якась є там. Не поняв. <laughs> Щось. О, блін, була покльовка. Коротше, по проводці, поняв вже проводку яку. Надо отак от легесенько кінчиком піддригувати. Воно типу як на місці. На місці, коротше, танцює піджиговочка. І тоді воно клює. О, стягнуло як.
Використовую тонесенький гачок, такий на випадок, щоб він розгинався від флагмана. І за рахунок того, що дуже тоненький, при покльовці приманку стягує, трохи так нормально стягує. Тому після покльовки треба постійно перевіряти. О, але, по крайній мірі, вже якісь покльовки є. Це дуже класно. Вже недаром приїхав, недаром тут мокнув. Маю надію, що зараз ще буде покльовочка. Ой, далеко кинув і так, трохи небезпечно, блін. Не знаю, чи вдасться зараз вивести, бо, по-моєму, залетіло за камиш. Помаленьку зараз попробую витягнути. О, рибка вже активізувалась, вже трошки ходить. Так, тут щось у нас булькає. Попробую з цієї сторони. Опа, зразу, зразу. Ай, блін, зійшло. Капець. Капець. Стягнуло зразу силікошку. Ну, це мінус, звісно, тоненьких гачків. Що воно так його стягує жорстко. Ну, зато плюс, що якщо є зацеп, то, звісно, тоненький гачок розгинається і вольфрамку не відриваєш. Того приходиться жертвувати. Що, пробуємо ще раз. Далеко. Ну, нехай буде. Хочу поставити мандулочку отаку. Знайшов вон 4 грамчика. Така патріотична. В патріотичних кольорах 1,8 від профмонтаж. Минулого сезону теж круто себе вони, звісно, показали ті мандулки. Ну, правда, то, по-моєму, від Дніпро Свинець були. Ну, не знаю, то були не мої, то колеги мені там давали. Ну і розказували, що в них теж офігенно воно ловилося на них. Попробую тут зараз, якщо не відірву, то зараз попробую на неї щось покидати трохи.
Теж прив'яжу її напряму, без всяких там карабінчиків. Мандулка то така штука. Дуже сильний розхідник, він зачіпляється за все, обривається, коротше. Опасна штука, треба її кидати тільки в тих місцях, де ти точно знаєш, що ти її не обірвеш. Але я не з таких, я знаю, що я її вірняк відірву. Як не сьогодні, то завтра, бо я завжди стараюся кидати, коротше, в самий попандос. Сьогоднішня ціль вже якби досягнута. Покльовку я все ж таки отримав, навіть рибу в руках тримав. Мілячок робочий цей. Я завжди з нього починаю і завжди в мене тут є результат. Тому хто буде на цій водоймі, рекомендую звідси починати, експериментувати. Тут постійно є якась риба. А я з цією мандулою зараз іду туди на велику воду, зараз попробую обійти з іншої сторони, там є кращі глибини. Сподіваюся, що мені вдасться втарабанити судачка. Зараз іду на столик, вип'ю чайочку і рухаюся туди на глибини. Тут мені вже, в принципі, все зрозуміло з цієї сторони. Хотілося би все ж таки попробувати зловити судачка. Так що продовжую далі. Ну, за рибалку. Чудесно. Ось такий маю термос. Йому вже років 5. Не реклама, але дійсно річ хороша. Тримає добу. Прийшов на підвітрену сторону. Трохи, може, комфортніше буде кидати, бо, бляха, там піднявся вітер, капець просто. Просто неможливо ні кидати, ні стояти. Реально так свіжо. То не варіант. Поки що на мандулку була вроді як одна покльовка, але кажу, там вітер дуже сильний, то непонятно. Чи то покльовка, чи що то таке було. На дні трава, <clears throat> і воно трохи провалюється десь туди в ту траву. Ого. Так добротно провалюється в траву. За рахунок того, що там 6 гачків, воно так чіпляє конкретно. Того кажу, мандула то така штука, що нею ловити треба на чистому дні.
Тоді буде менші витрати, як то кажуть. Того і не люблю мандули. А то так. Пару штук собі купив раді експерименту покидати. Як називається, коли не клює, хоч щось міняти треба. Цікаве. Ну що, рибаці, буду я завершувати свою рибалку. В принципі, покльовка була, не одна, була навіть риба. Так що рибалка успішна рахується. Звісно, хотів я піймати судака на мандула, але мандула не працює поки що. Треба ще з нею розбиратися. Тут трошки трава. Я думаю, що її, напевно, треба чіпляти на якусь таку, на довший грузок такий. Іншим разом приїду, бо трохи дощ, вітер, коротше, вже підзамерз. Так що буду збиратися. Не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент. До зустрічі на водоймах. Пока.